На жовтень очікуємо відновлення наборів на рибні слайси. Красна, червона риба. Ось такі кусочки філе викладають на картоночки, хтось їх упечатає, хтось філетірує, хтось стоїть на велике філе, вони там підрізають по стандарту, щось там з хребта вирізають. Дуже популярна робота, дуже популярна робота, більше всього туди влаштував, без нічних змін. Зарплата до 1200, в принципі, не складна. Ви там не грузчик, не особо там холодно і так далі. Дуже багато людей влаштовував. Ви бачите, куди ви їдете. От ви їдете в такі цеха, дуже багато людей туди влаштував. Жінки до 55 років, упаковка рибних слайсів 5 євро нетто. От такий обід за 90 центів. Грубо кажучи, за 30 гривень повноцінний обід. Кого цікава така робота, хто хоче їхати в жовтні, ось таке житло, дзвоніть, висилайте документи, залишайте заявки. На жовтень очікуємо відновлення наборів на рибні слайси. Вакансія з денними змінами, з обідом. Жінки і чоловіки до 55 років. Кого цікава така вакансія, хто хоче на жовтень стати в чергу, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей.